тридцятирічний Петро Дубик захищав східні кордони держави з перших днів війни, був мужнім бійцем та допомагав товаришам. Періодично телефонував із зони АТО дружині та друзям і обіцяв повернутися живим і здоровим. Втім, чотирнадцятого серпня терористи обстріляли батальйон, в якому служив Петро Дубик.
Дуже хороша був людина, настоящим патріотом. В нього ми як уїхали туди, в нього помер батько. Він, ну, його відпустили на похорон. Ми його питали, чого ти вернувся? Він каже, каже, я вас, я не каже, як я без вас. Ну, привикли, ми їли з одного котілка, з, з, <clears throat> бували, пили з, з одної чашки. За спинами ніколи не ховався.
Попрощатися із героєм України прийшли друзі, побратими, бойові товариші, односельці, представники районної влади. Люди кажуть, що Петро Дубик був прекрасним сім'янином, доброю, чуйною людиною. Для немиринців це неповторна втрата.
Ми з ним багато чого пройшли. Його призвали, якщо я не помиляюся, у березні місяці. Дуже хороша людина, дуже добра, сім'янин був. Так само воював за Україну, вірив свято в те, що всі переможуть, всі прийдуть живі.
Загиблого Петра Дубика залишилася дружина та брат. З початку збройного протистояння на сході України в Житомирській області вже поховали п'ятдесят військових.